5 простих способів зменшити кількість споживаних калорій, щоб схуднути. Підійде як тим, хто, як то кажуть, хоче поступово в'їхати в процес без підрахунку калорій, без особливого контролю порцій, так і тим, хто старається щось рахувати і контролювати, але важко вкладається у рамки дефіциту, тобто у рамки потрібної калорійності раціону для схуднення. Коротше кажучи, корисно буде як новачкам, які тільки починають із усім розбиратися, так і людям з досвідом. Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko. Помчали! По назві, думаю, ви бачите, що це тільки перша частина, тільки перші 5 порад, буде ще одна 100%, а може і більше.
Побачим, побачим.
Подивимося, що я ще надумаю. Ну і, можливо, ви також в коментарях підкажете щось цікаве, чим саме ви користуєтеся для зменшення калорійності раціону, щоб було якомога простіше це робити. І, можливо, я включу щось в один із наступних роликів, якщо я про це не подумав. Тому, якщо ви із майбутнього, то, можливо, наступні частина або частини, вони вже є на каналі. І якщо я, звісно, не забуду, я залишу посилання отут по підказках, і вони, звісно, будуть внизу в описі. Якщо ж все-таки забув, то шукайте на каналі під схожими назвами. Швидше за все, наступна частина вийде якраз наступним роликом на каналі після цього. Ці поради, які будуть в цьому і в наступних роликах, вони перевірені, науково обґрунтовані, вони легкі, вони зрозумілі і вони дуже гарно підійдуть навіть людям, які не в темі, але які хочуть зменшити кількість споживаних калорій і пришвидшити схуднення. Тому давайте більше не будемо затягувати, а перейдемо одразу до першого способу. І думаю, він має бути дуже гарно знайомий багатьом, в кого є хоча б якийсь досвід. Назвемо його «Приберіть рідкі калорії». Калорії, наприклад, із коли впливають на вагу майже так само, як калорії, наприклад, із картоплі. Але є проблемка. Проблемка в тому, що калорії із напоїв, вони набагато менш ситні, якщо так можна сказати, ніж калорії із твердої їжі. І ще одна велика проблема в тому, що люди часто споживають ось ці рідкі калорії, калорії з напоїв, не враховуючи їх практично в раціоні і не сприймаючи їх взагалі ніяк, не сприймаючи їх за їжу. Тобто люди думають, ага, я це п'ю, значить це ж не їжа, значить це можна не рахувати взагалі. До речі, якраз про один з таких випадків зі своєї практики я розповідав в одному з недавніх роликів на прикладі одного зі своїх клієнтів. Там невеличка потішна і навчальна історія, тому можете потім перейти і подивитися по підкасті, звичайно. Якщо говорити про якісь речі, де навіть необстріляному оку зрозуміло, що це калорійна бомба, ну, наприклад, якісь молочні коктейлі з вершками, ну, то все таке, то інші речі можуть бути дуже неочевидними для багатьох людей. Наприклад, якийсь капучино, сік, компот той самий, який дуже часто люди, знову ж таки, не враховують, бо воно ж домашнє, значить має бути все окей. І не врахувати таке дуже-дуже легко. Знову ж таки, це не якісь калорійні бомби, але на порцію 100-200 калорій ви спокійно отримаєте. І якщо споживати по порції щодня і не враховувати це ніяк, то можуть бути проблеми, а часто ж люди не по одній порції споживають, а більше на день. Якщо ви враховуєте рідкі калорії у своїй денній нормі, у своїй калорійності раціону, то все окей. Але ви маєте також все-таки передивитися, чи часом не стягують ці рідкі калорії на себе дуже багато. Тобто, чи вони не забирають у вас добрячий шмат твердої їжі, яку ви могли б з'їсти замість них.
Oh no.
І чи часом не почуваєтеся ви гірше від цього, і чи часом не відчуваєте більший голод, ніж могли би відчувати, якщо би їли банально більше замість того, щоб напивати ці калорії. Якщо ж ви нічого не рахуєте і стараєтеся рухатися інтуїтивно, і при цьому думаєте, що кава з молоком і сік, вони ж не калорійні взагалі, можна не рахувати, або воно рідке, значить це ж не їжа, значить можна це не рахувати, то, по-перше, потрібно переставати так думати, і, по-друге, потрібно починати щось із цим робити. Якщо ви хочете схуднути, але поки не хочете щось там чітко контролювати, рахувати, то прибрати рідкі калорії – це практично необхідність для вас. Таким чином, калорійність раціону вже на автоматі впаде і, можливо, дуже-дуже значно, якщо ви раніше пили цього багато. Якщо вам важко, ви можете замінити калорійні солодкі напої на безкалорійні, наприклад. Можете пити каву без молока або хоча б брати молоко нижчої жирності, якщо ви хочете не одну таку чашку, а декілька на день особливо напивати. До речі, про жирність буде якраз у наступному способі. І не варто боятися безкалорійних підсолоджувачів, які використовуються у всіляких напоях. Ну, або додавати, наприклад, якісь підсолоджувачі до кави замість цукру, щоб також, знову ж таки, не враховувати оці рідкі калорії. Там немає нічого шкідливого, якщо споживати це все в межах норми, в якихось поміркованих кількостях, тому що потрібно споживати просто величезні кінські дози щодня протягом якогось достатньо тривалого періоду, щоб хоча б якісь шанси були собі нашкодити, якщо дивитися на ті дослідження, які зараз є. Я не хочу сильно на цій темі зупинятися, тому що про підсолоджувачі, про безкалорійні солодкі напої треба зробити окремий ролик і там про все детально розповісти. Тому, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, ви знаєте, що робити, пишіть в коментарях. Якщо ж ви тільки починаєте розбиратися в цьому всьому, вам важко налагодити умови для схуднення, створити дефіцит, вам потрібна допомога, потрібна підтримка, то ви можете писати мені, я займаюся індивідуальним супроводом онлайн, консультую онлайн, тому кому потрібно налагодити харчування, схуднути, можливо, набрати навіть вагу, ви можете писати мені в різних соцмережах, всі посилання є в описі, як зі мною зв'язатися. І переходимо до другого способу. Обирайте продукти із низьким вмістом жирів. Це може бути достатньо контроверсійною темою, тому що є частина людей, любителів всього натурального, які можуть казати про продукти з низьким вмістом жирів, особливо це, звичайно, стосується молочних продуктів, що це взагалі не продукти, це шкідливо, це отрута, ну і так далі. Але ця аргументація, вона не витримує ніякої наукової критики. І в нежирних молочних продуктах немає нічого поганого зазвичай. Хочу, щоб ви розуміли, що продукти з, якщо так можна сказати, з повним вмістом жирів, молочні продукти, всілякі соуси, можливо, заправки, це абсолютно окей. Це абсолютно окей, якщо воно вписується у ваші макроси, якщо ви це все враховуєте. Але вони дуже калорійні. Давайте подивимося на приклади. Кисломолочний сир 18% жирності буде мати близько 230 кілокалорій, а 5% біля 120. Тобто різниця практично в два рази. Якщо брати ще нижчої жирності, то різниця буде ще більша. І навіть якщо порівнювати з 9% якийсь, 3% чи навіть 0%, то також різниця буде велика. Стакан цільного молока біля 160 кілокалорій, а стакан нежирного молока може тягнути на 80-90. Те саме стосується інших продуктів, наприклад, м'яса, м'ясних продуктів, риби, інші молочні продукти, наприклад, йогурти, кефіри, тверді сири також бувають різної жирності. І якось на прикладі кисломолочного сиру молока ми порівнювали, то якщо ми подивимося також, наприклад, на м'ясо жирне і нежирне, то також різниця десь буде по калорійності у 2 і більше разів. Жирна свинина, нежирна яловичина телятина чи, наприклад, куряча грудка. Курячі стегна зі шкірою і без шкіри. Є, звісно, думка, що продукти із таким повним вмістом жирів, вони ситніші, але різниця по калоріях достатньо велика, і на ту кількість калорій, які зекономили ви, можна просто з'їсти набагато більше цього продукту, якщо ви виберете варіант з низьким вмістом жиру. Ну, тобто з'їсти, наприклад, 100 грамів жирного м'яса або замість нього 200 грамів на ту саму калорійність нежирного. Плюс таким чином можна і по білку легше добирати. Якщо вам смакують жирні продукти, знову ж таки це окей, якщо ви вкладаєте їх у свої денні норми, якщо ви рахуєте все. Але якщо для вас немає ніякої різниці і ви можете легко перейти на щось нижчої жирності, знежирене, то ви спокійно зекономите дуже багато калорій таким чином. А якщо ви не рахуєте нічого, але хочете створити дефіцит енергії і почати поступово худнути, то заміна високожирних продуктів на продукти з нижчим вмістом жирів Вона є для вас практично обов'язковою. Якщо ви споживаєте багато жирних продуктів, то заміна їх на аналоги меншої жирності вже зекономлять вам дуже багато калорій і значно знизять калорійність вашого раціону.
Nice.
І не треба боятися, що через те, що ви будете споживати продукти з низьким вмістом жирів, заміну ось цю зробите, особливо молочні продукти з низьким вмістом жирів або знежирені, що у вас будуть засвоюватися дуже погано жиророзчинні вітаміни. По-перше, мова не йде про повне знежирення раціону, мова йде просто про заміну деяких продуктів. Споживати якусь нормальну кількість жирів все одно потрібно. І знежирити свій раціон повністю дуже-дуже важко, якщо не робити це прям дуже спеціально. І вам не обов'язково повністю брати, наприклад, знежирені молочні продукти, ви можете брати просто продукти пониженої жирності. І плюс ви ж будете споживати також жири із інших джерел, все-таки, тобто рослинні жири обов'язково. Наприклад, горіхи, авокадо, оливки, насіння різні, олії. І тому при збалансованому здоровому раціоні все буде в порядку. Також ще один аспект, де зниження кількості тваринних насичених жирів може допомогти, це якщо у вас є проблеми з холестерином. Тому також додатковий плюс буде. Також варто обирати нежирні молочні продукти, які не містять доданого цукру чи крохмалю. Тому дивіться склад, не треба боятися всіх таких продуктів і думати, що туди там не пишуть у складі, але туди додають купу вуглеводів, купу цукру і ніде про це не вказують, і ви ось таке їсте. Ні, ви можете бачити це все у складі, тому спокійно обирайте без доданих інгредієнтів. Щоб хтось додавав крохмаль і не вказував це в складі по вуглеводах, наприклад, ну це хіба що якісь дуже-дуже локальні марки, але ці речі легко перевірити за допомогою йоду. Якщо ми говоримо, наприклад, про той же кисломолочний сир. Краще додати самостійно якісь вуглеводи до таких молочних продуктів за бажанням, якісь, наприклад, фрукти чи сухофрукти. Ну а ми переходимо до третього способу, і він називається «Приберіть перекуси або структуруйте їх». Потрібно розуміти, що в самих по собі перекусах, якщо вони тим більше здорові, якщо ваш раціон загалом здоровий і збалансований, в них поганого немає нічого. Але і часто їсти для того, щоб схуднути, це також взагалі не обов'язкова <laughs> штука, як багато хто думає. І для багатьох людей саме перекуси є причиною переїдання, тому що людина цілий день щось жує, а якогось насичення швидше за все від цього не отримує. Тому зменшення частоти прийомів їжі може дуже допомогти уникнути такого несвідомого переїдання. Коли ви постійно перекушуєте, постійно щось звідкись хапаєте, тягнете до рота, то може здаватися потім, що ви за день наїли мало, але це якщо не рахувати. Якщо рахувати це все, то там може накапати ого-го як багато.
Тому, якщо ви хочете без якихось підрахунків, без особливого контролю порції, все-таки почати створювати дефіцит і почати худнути, то я вам дуже пораджу виключити ось ці під'їдання, виключити ці перекуси із вашого денного розпорядку. Це дуже важливий спосіб автоматичного зменшення калорійності вашого раціону. Або ви хоча б можете їх нормувати. Ви можете зробити їх, по-перше, низькокалорійними і, по-друге, якимись стандартними і обмежити їхню кількість на день до якоїсь чіткої кількості. Щоб це просто не було хаотично і щоб ви мали якусь структуру. Якщо ж ви рахуєте калорії, то ви, звісно, можете вкласти перекуси у свою денну норму, але знову ж таки, щоб це все було враховано. І якщо вам так зручно, якщо вам так більше подобається і так легше, то проблем тут немає. Відволічу вас буквально на декілька секунд. Якщо вам подобається контент на цьому каналі, якщо цей ролик є для вас корисним, інформація, яка наразі тут є, яку ви до цього моменту заслухали, є корисною, то підпишіться на канал. Тим більше наступні частини або частини будуть, щоб їх не пропустити. І напишіть, звичайно ж, якийсь коментар, напишіть про свої способи, як я вже казав раніше, можливо, я включу їх у один із наступних роликів, якщо я про це не подумав. Поставте вподобайку цьому ролику, подивіться інші відео в кінці кінців на каналі, це дуже допомагає в розвитку. Тим більше після тої перерви, яка у мене була на YouTube. Ну і можете також підписатися на інші мої соцмережі, всі посилання є в описі. Ну а ми продовжуємо. Четвертий спосіб – замініть частину крохмалистих продуктів на некрохмалисті овочі. Якщо вам потрібно скоротити кількість споживаних калорій, а з насиченням не дуже, то навіть заміна в одному-двох прийомах їжі на день частини якихось крохмалистих продуктів, типу гречки, рису чи інших круп, макаронів, картоплі на якісь, знову ж таки, некрохмалисті овочі, наприклад, зелені якоїсь, капусти, огірків, перців, брокколі і так далі, ця заміна може бути дуже і дуже корисною. Справа в тому, що некрохмалисті овочі, вони дуже низькокалорійні, тому ви можете їх додавати достатньо багато практично до кожного прийому за бажанням. І якщо ви навіть на око почнете крохмалистих продуктів брати менше, а замість них почнете додавати, докидати собі овочі і навіть більше брати їх пропорційно, брати овочів некрохмалистих, то калорійність вашого раціону автоматично зменшиться. А розмір порцій таким чином може навіть збільшитися. Якщо ви раніше їли мало некрохмалистих овочів, але старалися схуднути, тобто, наприклад, там буквально раз на день, і то трішки, як воно часто буває, і постійно відчували, що якась от порція маленька, важко насититися, то ось цей спосіб, він може стати для вас просто критично важливим. І зробивши це, ви швидше за все почнете більше наїдатися. До речі, про те, як боротися із голодом під час схуднення і не тільки, як збільшити відчуття насичення, в мене є окремий ролик, можете потім перейти по підкасті і подивитися. Знову ж таки, якщо ви нічого не рахуєте і хочете зменшити на автоматі калорійність раціону, то ось цей спосіб – це також для вас практично обов'язкова штука. Якщо ж рахуєте калорійність, але раніше їли мало овочів і відчували, що постійно порція якась невелика, важко отримати насичення, то це вам дуже допоможе краще контролювати денну калорійність, знову ж таки, більше насичуватися. Ну і п'ятий, останній на сьогодні, але не останній взагалі по цій темі спосіб, і давайте я його назву: куштуйте, але не їжте. Зараз поясню, що це означає. Цей спосіб можна було би плюсанути до перекусів, але я вирішив його винести окремо все-таки. І стосується він людей, які готують. Готують, наприклад, на всю родину, на дітей, на більшу якусь кількість людей. І це все, звісно ж, потрібно пробувати, як воно смакує, чи достатньо солі, чи достатньо спецій, яка температура. Але є ж люди, які працюють кухарями, і це велетенська частина їхньої роботи, постійно пробувати, куштувати, що вони готують. І це може здаватися взагалі дрібницею, але трішки того на кінчику ложечки, ложечка того, і вже так може за день накапувати достатньо багацько калорій, як і у способі про перекуси. І ці калорії, вони будуть ніби як поза раціоном, взагалі не враховані. Це навіть у людей, знову ж таки, які готують просто на родину. Про кухарів тут взагалі мова не йде. І тут така ситуація, що навіть якщо ви рахуєте калорії, якщо ви чітко за цим слідкуєте, то ось ці куштування, якщо так можна сказати, ну, все одно буде дуже важко відслідковувати чітко. Ви просто не будете надавати їм значення, не будете запам'ятовувати їх, важко буде ось це десь собі записувати, вносити. Ви, звісно, можете зробити собі якийсь запас калорійності, але це також така собі штука, чесно кажучи. Якщо ж ви нічого не рахуєте, а хочете собі поступово налагодити дефіцит, то тим більше із цим потрібно розбиратися. І я прекрасно розумію, що ви будете змушені пробувати їжу і надалі, тому ось що ми можемо зробити. Куштуйте, а потім просто випльовуйте. Так, до речі, багато кухарів роблять. Так, я розумію, що для когось це може звучати доволі дивно, але таким чином ви і функції ці зможете виконувати, І в той же час не будете хвилюватися, що ви десь перебираєте. І не будете думати потім, чому ж немає результату. Я ніби щось роблю, ніби стараюся, але щось не те. Якщо ви постійно пробуєте, то тут ще треба звичку випрацювати, щоб це на автоматі випльовувати, але трошки попрацюєте над цим і все буде окей. Ось такі 5 способів. Наступні чекайте знову ж таки в наступному або наступних, хто його знає, роликах. На цьому на сьогодні все. Перейдіть, подивіться інші ролики на каналі. Будьте здорові і зустрінемося з вами в нових відео.